Міжнародний день Дніпра у мегаполісі пройшов під гаслом «Відродження України починається з Дніпра». Активісти новоствореного молодого відродження взялися у цей день навести чистоту на прибережній зоні головної водної артерії нашої країни. Так хлопці та дівчата нагадують про її жахливий екологічний стан.
Сегодняшней нашей акцией мы хотим показать, что так же, как великая речка Днепр начинается где-то далеко с маленького ручейка, также и решение глобальных экологических проблем речки Днепр начинается с вот таких небольших акций.
Вирішувати глобальні екологічні проблеми Дніпра молодь закликає і науковців, і інших активістів, і самих мешканців. Присутні, узявшись за руки, на березі річки склали слова «Відродження Дніпра», аби показати, що саме Дніпро пише нову історію сучасної України.
И этим нашим флешмобом мы привлекаем внимание к экологическим проблемам города. Мы улучшаем таким образом состояние города, и молодежь к нам подтянется, мы уверены.
Учасники флешмобу стали не лише відвідувачі Воронцовського пляжу, а й представники депутатської групи «Відродження» у Дніпропетровській міськраді. Інна Руткевич зауважує, політсила ініціює підписання між усіма містами, які знаходяться в басейні Дніпра, суспільного договору.
Более 10 тысяч предприятий находятся на берегах реки, и мы знаем, что экологическая программа не выполняется. Депутатская группа «Возрождение» в Днепропетровском городском совете также будет инициировать принятие общественного договора между городскими советами всех городов и населенных пунктов, которые находятся на берегах Днепра, о сохранении и возрождении реки Днепр.
Партія «Відродження» спільно із однодумцями готові відновити міць Дніпра як транспортної артерії, а також поліпшити екологічний стан головної річки країни.